Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Олексію, місто Київ, і ми з вами продовжимо слухати чай Діско. Остання мелодія, четверта на цій платівці. Відчуй мене. Головка звукознімача п'єзоелектрична. електрична. ГЗП 301 СМ з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Піднімаю мікроліфт. Включаю обертання і підвожу. На початок цієї мелодії. І тихенько, тихенько опускаю, бережу голочку. Я це повторюю в кожному відео, щоб ви берегли голочки. Бажаю всім гарного настрою на все добре і до побачення.